Так, усім привіт. Як завжди, граємо в Козаки 3. Сьогодні у нас така доволі цікава катка. Англія з Угорщиною. Як ви можете замітити, я граю червоним кольором CDVON. У мене в союзниках Сіріус, Угорщина. Проти нас зелений гравець КЗРА, я так розумію, що це Казахстан. Гравець з Казахстану зеленим кольором за Угорщину і Віктор за Англію фіолетовим кольором. Це наші противники. Тут Віктор грає в два міських центри, в ринок швидкий не виходить. А ми всі змагаємося за швидкий ринок. Я тут не пам'ятаю, до речі, чи вийшов я перший. Ну точно десь перший, другий. Так, давайте так дивитися. Бачу я дві шахти, три, чотири. Все золото я вже знайшов. Синій поки що золото не шукає, він будує перші будівлі. Міські центри, в принципі, це теж непогано, буде більше селян. Тут теж займається одне золото, друге, третє і четвертого зелений гравець ще не бачить, але селян вже підходить сюди. Теж доволі хороша розвідка, гляньте. Така, як і в мене, в принципі, це стабільно два селянина посилається по різних кутках карти. І так шукається. Хороша розбудова, все по черзі, селяни не бігають. Зараз він знайде свою золоту шахту, вона практично у нього в тилу. Так, добре. Так, фіолетовий. Фіолетовий в нас що має? Фіолетовий нас не займає золото. Одне, другу він теж не знайшов. Ну, але він доволі так непогано зіграв. Щось він зараз по золоту халявить, але... Мінус 30 на золоті. <laughs> Він думає, що проблема в залізі, а проблема в золоті. Що селяни не це. Ладно. Ап мені взятий. Тут візьметься ап чи ні? Немає золота, щоб взяти ап. Займається це золото. Думаю, що зараз буде займати це золото. А ну. Не бере він ап в академії. Віктор. Четверте золото знаходить хлопець. Але не займає їх. Займає одне золото. Третє. І займе четверте чи ні? Займе, будь ласка. О, забере колосок. Це важливі, найважливіші апи. Давайте глянемо, чи зелений взяв колосок і займає четверту шахту. В принципі, ще не так пізно, але теж колосок береться. Теж все добре. Тут колосок взятий, тут все добре. Чотири шахти є, ще не прокачується. У мене академії немає. Тут така штука, я буду грати за Англію століття і швидких коней. <laughs> Так, ви розчули. За Англію рідко коли хто грає століття, бо воно в неї дороге, можете замітити, як ви можете замітити, дивіться, 5500 вугілля, 5500 заліза, 5 золота і 25 тисяч їжі. Тут найбільше, в чому полягає сенс цієї дорогозни, тут заліза і вугілля дуже багато потребується століття, і через це рідко коли хтось виходив в століття за Англію, бо це виходиться набагато пізніше, ну і, так скажемо, нерентабельно. Але я хотів зіграти в швидких коней, так як тут Угорщина, теж мене можуть рейдити. І я собі вирішив, що буду тут ще й тим більше я розвідку послав. Щось не бачив, ну, дипломатичного я не чув, щоб там щось було таке, по очках теж подивився, вроді фіолетовий надіявся, що не буде рашити, і вирішив зіграти століття. У мене вже прокачане золото, як ви можете замітити, академія збудувалася. При такому виборі тактиці століття я зазвичай прокачую перші 4 шахти золоті до 4:30 і тоді аж ставлю академію. Пізніше в мене академія, але це оправдано, у мене набагато більше золота виходить на 6 хвилину. Займаю я по 3 вугільних і 3 залізних шахти. От чому, ну, тут я зайняв 2 залізних чомусь. Можливо, і не займу. Так як заліза тут у нас так багато, як вугілля, не потрібно. Маю на увазі, що ми тут ставимо артдепо для виходу в століття, і тут ще потрібно додатково 1400 вугілля плюс 5500. А заліза нам не потрібно, тому, можливо, тут я і не ставив третьої залізної шахти. В принципі, так. І подивимося, на якій хвилині я візьму століття, бо я сам вже толком не пам'ятаю. Тут в мене сокира є, в мене добувається дерево, щоб взяти цей ап і цей, щоб їжа фармилася. Буду брати я лопату теж. Барабанщики зараз на розвідку буду ставити. Тут я трішки контролюю карту, бачу, що фіолетовий грає, час від часу підходжу, дивлюся, він так і не замітив цього юніта. Та й ладно, до речі, є патрони фіолетового? Немає патрон фіолетового, і як він розвивається? Ну, в принципі, ліміт у нього було непогано, 3 центри запущено. Тут цей, сокира є, їжа для чогось качнута відразу. Дипломатичний будується. Але є дві стайні теж. Золото не качане, ну не мусив. Завжди є десь нюанс. Типу, не може бути так, щоб і в хлопця було дві стайні, і їжа вкачана, і щоб золото, щоб все було вкачане. Тільки зараз починається качати золото. Будується дипломатичний. Хороший час для дипломатичного, 8:20. Непогано. Правда, він вугілля не займає, не знаю чому. Одне вугілля можна було поставити, хоча б артилерія була швидка. Ще не ставив парканчики. Зелений натомість будує третю стайню, дипломатичний в нього вже є. На їжі в нього 8 селянинів всього лише.
20. І тут 24. Ясно, 40 селян в нього на дереві, в принципі, непогано. Займається. Ага, все вугілля зайнято. Буде швидка підкова. Хоча буде звичайна підкова, він десь зараз його зайняв недавно. Займається все залізо. Так, все залізо теж зайнято, золото все качнуте. І збираються ресурси на четверту стайню. Якось так. Синього натомість у нас 32 селянина на дереві. Тут на камені десяточка. Ну, це я колись теж так ставив 10 на камінь. Я тепер ставлю 10 на камінь десь на 13-14 хвилині, щоб у мене просто, як я забуду за нього, знаєте, коли вже після 15 починається більш така агресивніша гра, я вже 10 селянинів відправляю на камінь, щоб там в будь-який момент я собі міг домики побудувати, чи там назбирається на першу казарму 17-18 століття, чи на другу. Ті 10 селян, вони потрошки накопичують цей камінь, і мені не треба буде домінювати. Бо деколи бувають такі випадки, що в тебе от будиночки, все, ліміт стоїть, і тобі треба срочно, і тобі треба і поміняти на ринку, і поставити будиночки. Так ти знаєш, в тебе є камінь, скоро поставив будиночки, і все в тебе добре, нема лишніх рухів. Ну, багато хто так не робить, але в загальному мені так подобається. 10 селянинів, в принципі, це не дуже сильно критично для економіки. Тут теж щось синій ще не будує взагалі, як ви можете замітити. Вугільні шахти тільки закладає, 11 хвилина. А, я, до речі, хотів глянути століття. Тільки, от як я зараз переставив, я зараз дав 70 селян на дерево. Я десь взяв століття на 11 хвилині. Зазвичай століття береться на 9:30, 10 хвилині, так, ну, щоб спокійно собі не напрягаючи, знаєте. І тут на хвилину часу я відстаю, як граємо Англію, десь на хвилину, хвилину 10 відстаєш від звичайного століття стандартного. Бо в неї, як я вам говорив раніше, воно дорожче трішки. Тут я роблю вже другу стайню, в мене виходять гусари. Зараз я буду дозаймати всі вугільні шахти і залізні. Будуються парканчики, як ви можете теж замітити, бо це дуже важливо. Зараз тут буде швидкі коні, будуть нас рейдити. Тут ще розвідка у мене є. В принципі, я бачу, що в нього такий кулачок збирається, і мені трішки було стрьомно, так сказати, але я собі подумав, стану я тут на утримання, будуть гарматки. Думаю, що впораюся. Прокачую я тут гарматки, в принципі, не треба було. Але я щось на цьому моменті подумав, що а вдруг він буде рашити, тому я взяв, бо чому я кажу не треба? Бо треба нам підкову взяти. А підкова у нас заліза потребує 400, а у нас залізо зараз пішло на прокачки в в депо. Але зато будуть якісь та й гарматки. Поки що у нас 13 коней, небагато. Залишається хвилина 30 до кінця, але ці швидкі коні, гусари століття виходять доволі швидко. Час 15. А тут у нас час 21. Замітьте, наскільки швидше виходять гусари століття. Тут у них 250 хп і 10 атака мечем. А в мене 230 хп і 12 атака мечем. Атака мечем в мене більша на 2. Це доволі теж багато. І їх, до речі, більше виходить, і через то вони, якщо їх прокачати, вони получаться сильніші. Масою візьмуть, так сказати. Так, 32 секунди. У мене є 4 стайні. Підкова береться тільки зараз, можна й було і раніше, якщо би я не прокачував тут оці дорогі прокачки. Зараз буду ставити ще друге ардепо. В принципі, ресурси є, можна вже. О, вже поставив друге ардепо. У мене зараз мішки теж будуть братися. Отака кількість юнітів, дуже мало рундашир, але дві гарматки. І в чому ще фішка? 15 хвилина. Давайте я зменшу трішки час, подивимося, що в кого по військах. В чому ще фішка? Багато хто на 15 хвилині вирушає вже тими гусарами. Іде, нападає, бігає. От бачите, тут же гусари вийшли, але в нього звичайні гусари. А от якщо ваш супротивник побачить на 15 хвилині, що ви грали в гусар, і він може вирушити зразу на 15 хвилині на вас, а ви не готові. Просто на 15 хвилині ви не готові. 40 гусар, дві гармати. Там, ну, мушкетерів трохи є, але вони навіть не качані. Ну, тільки буду зараз брати прокачки. Тому до 16-17 хвилини вам потрібно, ну, тут залежно від вас, як ви хочете, але так не показати. Бажано не показати свої гусар, у вас певна кількість їх буде більше вже на 17 хвилину. І противник на вас зразу не піде в атаку, бо, наприклад, як я побачу гусар противника, то я зразу на нього піду в атаку, бо я знаю, що у нього на базі нічого немає. Правда, залишу якусь, може, формацію одну на базі, щоб він там мене не зарейдив, а так в загальному піду і знесу. Тому я роблю так, ну і в принципі, деколи получається в більшості випадків, але деколи занадто сильні гравці. Ну, ви самі це все знаєте, хто буває на трансляціях. Так, тут у нас синій. Синій в нас має 4 стайні, має 4 стайні, має підкову. Так, ми не бачимо кузні, подивимося. Так, підкови немає, має 46, гусар тільки. Трошки качнуті мушкетери. А, в нього 3 казарми. В нього 3 казарми, хоч це добре. Прокачок ніяких нема. Ардепо, ардепо, ардепо. Одне ардепо. В принципі, і дивіться, він розумний, ставить парканчики. Ну, непогано. Видно, що... І я б не сказав, що аж такий сильний, але і знає як грати, як трошки затримати противника. Фіолетовий. Фіолетовий має 2 ардепо, гармат немає ще. 90 коней, в принципі, непогано. 233, 232 рундашира теж непогано. Прокачок в академії немає, має возик. Тут беруться прокачки, є підкова і є підкова. В принципі, непогано. В принципі, непогано, Білтай виконав доволі гарно. Тут в нас, дивіться, тут у нас таке гарне утримання, що капець. Гарно побудувався на пагорбі. Вклався в коней, скоріш за все, хлопець. Так, гарні прокачки, 92 гусара, хороші прокачки, палаш, напевно, що є. Є палаш. Беруться прокачки на мушкетерів. Ось такі прокачки заліза. Ну, доволі якісно зіграв зелений і буде зараз рейдити синього. Давайте дивитися. Я поки що накопичуюся. Ставлю якісь там формації, як ви можете замітити. Перерізаються коні синього, все, немає коней в синього. І зараз починається кайтити синього по цілій карті. Синій, так як і я, любить злити коней і потім без коней виживати. Зараз забігання в економіку від зеленого. Дві шахти. Видаляються, я так розумію. Селяни просто з'їдаються, мінус економіка. Видаляються шахти. Ну все, по економічному він зробив те, що треба. Він з'їв половину, більшу половину селянів синього, і він вже в перевазі великій по економіці. Що тут у нас синього? В принципі, ресурси є, щоб стріляти, але нюанс такий, що зелений втратив практично всі свої війська. Дуже мало коней в нього залишилося. Наніс він такий хороший урон економіці синього, з'їв його селянинів, але теж втратив доволі багато гусар. Наразі в нього 56 гусар, в принципі, з цими, що тут є. І так, фіолетовий щось шикується, пробує на мене наступати. В принципі, непогані формації. Непогані вже прокачки, можна ще з силу за вугілля, якраз він, напевно, що на неї чекає, і буде вирушати. 5 гармат. Як він бачить це все. Так, гусарами я ще не пробував йти, а в мене натомість, дивіться, 102 гусара вже. Палаша я ще не брав. Прокачки в казармах теж не брав ще мушкетерів, але зараз піду, пішла вже одна каза століття, друга каза століття пішла. Отакий в мене ліміт. В принципі, вже непогано. Є чим відбивати, є чим вже 8 гармат, 110 коней швидких. Тут я хотів йому зайти З флангу, але він це побачив, я думаю, він на мене атакує, ладно, будемо дефатися. В принципі, дивлюся, тут не так аж багато всього є, думаю, відіб'юся. Окей. Синій живе, це мені дає шанс, щоб я відбився і може проконтратакував. Не знаю, чекаємо, підганяю гармати, щоб трошки по формаціях накидати. Тут трохи будую якусь стіночку, щоб зменшити радіус бойових дій, але зелений мені тут не дає і зараз буде забігати сюди, щоб теж підпортити економіку, щось нашкодити і знести мене в 1 в 2. Будується друга каза століття. Тут в мене вже давно є ці, я беру прокачки. Академія ще немає ні швидкострілу, ні нічого. Я не пам'ятаю, чи я взяв був. Так. Фіолетові відходи. Зелений бачить, що в мене теж гусари, і навіть не пробує нападати. І тут мене трошки напрягає ця вся ситуація, і мені здається, що я зараз піду в атаку. Наскільки я пам'ятаю. Катка була вже давно, але все рівно. Щось та й пам'ятається. Так, з'їдаю я цю формацію, що йде безнаказано. Щось вона заблудилася. Просто з'їдаю, тут 72 формація була мушкетерів. Сюди. З'їли. Вирішив він сюди не йти, піти низом, не знаю, що в нього таке бажання. Ну, губиться фіолетовий, не знаю, що йому чи нападати, чи не нападати. Я якби таке побачив, я б, напевно, не нападав, відійшов би, бо все-таки гусари, швидкі коні. Ще й століття з гарматами, ну не проб'єш без гарних прокачок. А в нього прокачок таких хороших немає, щоб було два швидкостріла і щоб можна це все пробити. В принципі, гарматки вже є, можна би було тут настрілювати. Відходить зелений, бо на нього вже тут синій трошки щось бикує, так сказати. Вже 161 коник. Взяв я палаш. Так. Тут прокачано, тут швидкострілу ще немає, а обереться швидкостріл. І палаша немає. Хотілося би, але... Хоча я зараз, я думаю, я наміняю золото і буде палаш. Бо я не дурно залізо наміняв стільки. Обстрілюю я його формації, він мої, але... А у мене ліміт, у мене століття. Ладно, вирішив я не тягнути резину і піти на нього в атаку. Бо у мене все-таки синій без економіки, я собі так думаю, зелений зараз буде виносити синього. Не хотілося лишитися 1 в 2 і вирішив піти в атаку. Дуже велику ставку я зробив на коней.
Але не взяв палаша. От що погано. Залітає зелений ще мені в тил. Залітаю я теж кіньми в бочину. Саме основне, коли ви граєте за швидку кінноту, старатися не попасти на картеч, на гармат. Залітайте завжди якось збоку, тільки не на гармати, бо картеч — це найболючіше, що може бути для коней. Вони так сильно лягають по тих. Так, продавлю я його тут. Бачу, що зелений наступає тут з цими кіньми швидкими і забирає свої гусар, щоб перебити його коней. Палашу в мене немає, погані прокачки, взагалі без прокачок. Але тут є багатостволка, тут є гарматки. І в принципі ми все рівно перерізаємо цих коней. 32 сила атаки в зеленого в коней, але тут піка, тут багатостволка, і це зарішало. У мене, наприклад, тільки 12. Відбиваюся я і селянами, і всім чим можна, переходжу я тут в атаку на цьому фланзі. Фіолетовий вже юнітів так особо немає, всіх втратив. Ей. Ну, як сказати чесно, то я відбувся якимись такими маленькими втратами. Не особо я втратив якихось шахт чи ще щось, тільки селянинів. А селянини, ну, боляче, але в принципі фіолетового немає. Я зараз йду і зношу фіолетового, в нього юнітів взагалі немає. Вон піка століття його перерізає просто. Тут ще й синій починає рейдити фіолетового, так сказати, помстився за свого союзника. На мене двоє в 2 в 1 нападали, і тут нападає синій. Фіолетовому тут було некомфортно грати, бо в нього не було швидких коней і... Ну, він не міг ні вийти з бази, ні нічого, хоча він вийшов з бази. Не було такої динамічної гри від нього, бо, в принципі, він не мав чим. Треба було виходити в століття. Так, тут натомість, так як я і говорив, зелений пішов виносити синього, і я думаю, йому вийде, тут ще й війська відтягнуті на мою базу. І в зеленого, напевно, що хороші прокачки в академії. Так, другий швидкостріл береться пізно, але береться. Натомість синього теж два швидкостріла, але в зеленого ще й сила пострілу трохи більше. І тут ще навіть в казармах не прокачана, ай-яй-яй. Так, я тут виношу синього, знаєте, і хочу зайти в бочину, щоб це все не затягувалося. Зелений зараз в гіршій ситуації, бо я зношу свого противника раніше, ніж синій, ой, зелений синього, мого союзника, тому... І, в принципі, військ в мене залишає більше.
І в мене тут 29 гармат. 29 гармат, це вже... Це заявочка <laughs> на перемогу. Зелений тут пробує відбитися. І, в принципі, йому це виходить. У нього коні вкачані на максимум атаки. У нього фул академія практично бере хороший гравець. Бере лікування. Але суть в тому, от я зараз піду всім військом на зеленого. Я тут вже розгромлюю останні військові будівлі. Наймаю гренадерів, щоб далі що залишиться. Бо хочеться, я бачу цю ситуацію, що він ще синього так і не зносить. І думаю, все, я піду на зеленого, бо зараз, щоб катка не затягувалася, піду винесу зеленого, тоді цей. Тоді вже розберемося далі з синім. Ой, з фіолетовим. Тут я ще поставив на охорону, як ви можете замітити, трошки мушкетерів, що якщо будуть виходити з церков, бо тут з священниками можна захоплювати будівлі. І просто пішов вниз. Тут міський центр запустив. Один міський центр синього він націю захопив. Так, синього винесли. Синій щось тут десь спас селянинів чи ні? Ні, не спас. Ні, 34 селянина вижив. І тут заходжу я вже до зеленого, він мені тут пагорб так віддає гарно. І тільки но зараз він пробує вертатися на базу. І в нього тут арти доволі непогано, 17 гаубиць, це доволі серйозно. Але суть в тому, що в мене тут багатостволки. Дивіться. У мене тут є багатостволки, і в нього на базі нема чим контрити їх. Зараз я буду нападати, хоча 5 гаубиць. Це доволі непогано. Але все рівно тут же така хороша маса. Хороша маса. І прокачані в мене вони вже. Так, другий швидкостріл береться. Дуже багато піки. Рундашир і просто мушкетерів 17 століття. Хоче він, зливає він селян, хоче якось відбитися в цьому всьому. Так, я несу доволі такі великі втрати, але він би відбився. А у нього проблема, що в нього дуже далеко підкріплення. Пробує він тут продавити все-таки мене, я чекаю багатостволки і йду вперед. Отакий вже 16 гармат, 29, можна сказати, вже під'їжджає. Це вже нереально таке відбити, плюс багатостволки. Ну, але пробує, не здається, зелений.
Розстрілюємо йому економіку. Заходжу я йому зі спини, хочу захопити гармати. Бо, в принципі, тут виходить захопити. Тут картеч така люта моїм драгунам, але ви подивіться, віддає всі гармати він мені. Всі гармати у мене. Видаляю я з цієї сторони гармати. Ну, деякі гармати він перехопив так. Ну і все. Тут все, немає юнітів. Здається, зелений. І, здається, фіолетовий. От така була гра. Давайте глянемо на статистику. Такі були хлопці прокачки. Можна глянути ще сюди. Можете всі поставити там на паузу і глянути всі прокачки, втрати військ. Якось так. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам було це цікаво. Я очікую від вас хоч якогось коментаря, якщо вам було цікаво. І до нових зустрічей. Бувайте!